І знову жорстокі удари по Харкову. Вранці ворог атакував район старої забудови в середмісті. Зафіксовано 3 влучання безпілотників типу «Герань-2» по Холодногірському району. Постраждали 5 людей, 4 із них госпіталізували. Усім надається кваліфікована медична допомога. Від вибухової хвилі зазнали травм і забоїв 68-річний чоловік та 60-річна жінка. Вони госпіталізовані. Також медики надали допомогу 77-річній жінці, яка отримала легкі поранення, повідомляють у Харківській обласній військовій адміністрації. Щодо пошкоджень, то удар прийшовся по цивільному підприємству, зауважив харківський міський голова Ігор Терехов.
Це автотранспортне підприємство, жодним чином воно не стосується військового підприємства, це цивільний перевозки.
Ударною хвилею пошкоджені також розташовані поруч житлові будинки, додає він.
Це 5 приватних житлових будинків і 15 багатоповерхових.
На місці прильоту сталося загоряння двох будівель. Одну пожежу вже ліквідували, другу локалізовано. На місці влучання працюють усі спецпідрозділи – ДСНС, екстрена медична допомога, Національна поліція. Ліквідовують наслідки, розбирають завали, щоб пересвідчитись, що під ними немає людей. 11 листопада – день, коли Ігор Терехов офіційно став харківським міським головою. Але ніхто тоді не підозрював, що всього за декілька місяців замість втілення в життя мирних планів доведеться зіткнутися з найстрашнішим викликом – повномасштабним вторгненням РФ. Тоді підземка стала прихистком для сотень тисяч людей. А потім у метро організували перші уроки для дітей, і це стало метрошколою. Першою у світі. А далі справжні підземні школи. Такого раніше ніхто ніде ніколи не робив, а Харків відважився. Задля навчання дітей, задля майбутнього. Війна. Багато харків'ян залишились без даху над головою, тож відбудова зруйнованих будинків стала питанням номер один.
Сьогодні, попри все, Харків живе, працює, відновлюється і продовжує бути містом сили, науки, спорту і культури. Від спортивних турнірів до фестивалів, від вистав до випускних – усе це про життя, що триває. І попри воєнний стан, нескінченні щоденні обстріли і блекаути, в Харкові реалізуються ініціативи Ігоря Терехова. Енергетичний острів, безкоштовний транспорт, безкоштовні гарячі обіди, безкоштовні бювети з питною водою, податкові пільги для місцевого бізнесу, підтримка переселенців, допомога військовим. Про Харків і його незламність сьогодні говорять у Європі. На міжнародних майданчиках Ігор Терехов представляє місто-герой, яке вистояло і відроджується.
Дозвольте мені сказати декілька слів щодо мого рідного міста, міста-героя Харкова. Я з гордістю можу сказати, що попри всі щоденні виклики і важкі обставини, сьогодні Харків продовжує жити, працювати і навіть розвиватися. Ми робимо все можливе, щоб люди у Харкові почувалися більш-менш комфортно. І я впевнений, що наш вектор, європейський вектор, це правильно. Харків – це не про відчай, не про поразку, не про страх. Слава вам, слава Україні!
Місто-мільйонник, місто молоді, студентства, фонтанів, парків та скверів, місто, що з кожним роком стрімко розвивалося в державі. 2022 рік, лютий, четверта ранку, війна. Харків опинився під обстрілами, руйнування будинків, цілі мікрорайони нищилися щоденно, гинули люди. Більшість містян, рятуючи власне життя, почала залишати місто. У перші місяці у Харкові залишилось близько 300 тисяч населення.
Проте вже зовсім скоро Харків покаже свою сталеву міць та непереможний характер і покаже, як це насправді любити Харків та бути харків'янином. Попри обстріли, міський голова Ігор Терехов та його команда змогли створити умови, аби люди повертались назад додому, до міста, що в серці назавжди. У Харків почали повертатися родини з дітьми, тож важливим стало питання навчання дітей. До війни у 184 школах навчалося більше 120 тисяч школярів. Під постійними обстрілами навчати дітей у звичайних наземних закладах освіти стало небезпечним. Тож саме у харківського міського голови Ігоря Терехова народилася ідея організувати безпечні локації під землею. Сучасні технології будівництва, всі необхідні нормативні документи і, головне, безпека та комфорт дітей. Так у Харкові вперше в Україні побудували підземну школу в індустріальному районі. Перший досвід був вдалим, тож у Харкові міським головою Ігорем Тереховим було прийнято рішення продовжити зведення сучасних підземних закладів освіти. Наразі на кінець 2025 року у місті у 7 підземних школах навчається майже 9600 учнів із 405 класів 45 шкіл. Ці підземні заклади освіти було зведено за кошти міського та державного бюджету, а також за кошт міжнародних партнерів. Середня вартість однієї підземної школи приблизно 110 мільйонів гривень. Освітні локації облаштовані усім необхідним навчальним обладнанням: парти, стільці, шафи, дошки, інтерактивні панелі, ноутбуки, принтери тощо, а також іншим функціональним обладнанням, як кулери, зарядні станції, генератори, дезінфектори, дозатори, електросушарки тощо. Всі діти, які навчаються у підземних школах Харкова, забезпечуються безкоштовним гарячим харчуванням. Приготування корисної та смачної їжі відбувається щоденно зранку на базі шкіл кухарами КП «Комбінат дитячого харчування».
На вихідних, а саме щосуботи та щонеділі, освітній процес на безпечних локаціях також здійснюється, але вже для 1648 вихованців старшого дошкільного віку. Також проводяться заняття з майбутніми першокласниками, заняття з вихованцями позашкільних закладів освіти, профорієнтаційна робота зі старшокласниками, підготовка учнів 10-11 класів до НМТ ЗНО викладачами закладів вищої освіти. Попит на навчання у підземних школах Харкова надвеликий, тож вже зовсім скоро у місті відчинять свої двері нові підземні школи. Їхнє зведення наразі триває.
Сьогодні вони по той бік сцени, сьогодні вони в якості глядачів. Для них лунають пісні і слова вдячності.
Співає вільне серце, кожному із нас озветься, ми з тобою, Україно, разом до кінця.
У Харкові привітали з професійним святом працівників культури. Відзнаки з нагоди свята отримали ті, хто тримає культурний фронт прифронтового міста. Фронт слова, музики, мистецтва, історії. У час, коли ворог намагається знищити українську ідентичність, саме працівники культури допомагають зберегти те, що робить всіх нас українцями.
Тільки щастя нема!
Вітаючи працівників культури Харкова зі святом, Ігор Терехов подякував всім, хто співає, навчає, реставрує, зберігає, пише, виставляє, малює. Всім, хто творить Україну і тримає серце Харкова живим.
Для Харкова культура – це все.
Насправді це все життя.
Він згадав, якими важкими були для Харкова перші місяці війни, і зауважив, що тоді саме працівники культури підіймали містянам дух, заряджали позитивом, виступали в метро і укриттях, влаштовували там концерти і вистави.
І ви підтримували емоції, ви підтримували віру людей у майбутнє. Я дуже вдячна вам за це. Пам'ятаю, коли я зайшов до однієї школи, хореографічної школи, і там діти, незважаючи на лунаючу повітряну тривогу, навчалися балету. І це було, знаєте, настільки дивно, але це Харків. Це Харків, це ми. І це культурне місто. І незважаючи на війну, ви робите все, що можливо, щоб у людей залишалася культура, щоб залишалося культурне життя, щоб у людей залишалися емоції. І це ви, і актори, і художники, і митці, і, безумовно, наші виші. І знаєте, ще хочу пригадати, коли в 22-му році у мене була зустріч з людьми, і вони мене казали, а коли ж відкриється театр? І це про Харків.
Працівники культури – це люди, які навіть під час війни знаходять у собі сили дарувати світло іншим. Працівники культури – це ті, хто лікує душі піснею, словом, театром, виставкою чи просто усмішкою. І їхня робота – це не лише творчість, а й опора для тих, хто потребує віри і надії. Для них сьогодні місто влаштувало це свято.
По ній і досі видно шрами війни. Ця п'ятиповерхівка у Салтівському районі Харкова наче нагадує про ті страшні дні, коли район зазнав масованих обстрілів. Снаряди влучали і в сам будинок, і в сусідні. Вибиті вікна, зруйновані сходи, пошкоджені стіни – усе це залишилося після перших місяців війни. Тоді більшість мешканців будинку змушені були виїхати. Багато квартир досі непридатні для життя. Цей будинок – це ще один спогад про мирне життя, яке зруйнувала війна, і водночас символ стійкості людей, які продовжують жити попри все.
Було декілька влучань, пошкодження скління будинку, пошкоджена покрівля, пошкодження є по четвертому під'їзду сходових маршів, пошкоджені фасадні стіни. Загалом фасадна частина будинку вціліла, але є пошкодження від уламків. Першочергово зробили демонтажні роботи конструктиву, демонтували сходові марші, демонтували пошкоджені частини на покрівлі. Також виконали роботу по покрівлі. Залита стяжка у нас на всій покрівлі. Зараз завозимо матеріали для ремонту покрівлі. В під'їздах, що не були пошкоджені, зараз виконуємо штукатурні роботи, плануємо приступити к малярним роботам. Також триває заміна скління під'їздів і квартир. На даний час замінили в 7 під'їздах скління і переходимо к заміні скління в квартирах.
Нині у квартирі пані Оксани вже стоять нові вікна та двері, однак стіни оселі все ще пам'ятають жахливий ранок 18 квітня. Тоді близько 5-ї години вибухова хвиля від розриву російського «Іскандера» пошкодила цю та прилеглі висотки. Жінка каже, найгірше навіть не те, що ворожа атака залишила її квартиру напівзруйнованою. Вибух поставив під загрозу здоров'я доньки.
18 квітня, 5 ранку, взрыв роздався. Одну дитину з кімнати викинула, другу склом присипала. Ми у цій кімнаті з чоловіком. Тут якось тільки скло посипалось, не летіло. Та частина квартири уся була у склі, коридор, кімнати. Тобто доньку витягли, вона була поранена. Вийшли потім з дому, звернулись до швидкої допомоги.
Ну і потім пішли прибирати.
Пані Оксана згадує, після шоку прийшло усвідомлення – чекати не можна, у квартирі живуть діти, а отже потрібно приводити її до ладу. Тож жінка подала заяву на отримання компенсації за державною програмою «єВідновлення». Тим паче, що зробити це можна було одразу після прильоту, адже на місці влучання міська влада розгорнула мобільний ЦНАП, де Оксані й допомогли з заявою.
Десь протягом місяця прийшла комісія, яка оцінила пошкодження. І ще десь через місяць ми отримали перший транш, отримали кошти. В началі серпня вже ми часть вікон поставили, ми в декілька етапів це робили. Ще одну виплату ми очікуємо, бо у мене кухня, ванна, лінолеум і ще.
Таким чином, родина пані Оксани вже отримала частину коштів за програмою «єВідновлення». Тепер за протоколом до жінки має завітати спеціальна комісія з проміжною перевіркою. Уповноважені спеціалісти зобов'язані проінспектувати, як просуваються ремонтні роботи та переконатися у доцільності використання державних коштів.
Оксана Вадимівна, добрий день.
Добрий день.
Комісія єВідновлення стосовно верифікації.
Проходьте, будь ласка, подивитись, що ми зробили. Балкони, рами закрили контур, двері відновили міжкімнатні, туалет, ванна і вхідна група.
Так. У вас тут зазначено, що заміна пошкоджених міжкімнатних дверей була 5, заміна вхідних дверей на металеві одні. Це ви замінили все?
Да, да.
Так, бачимо. Так, це в цій кімнаті, так?
В цій кімнаті, все в цій кімнаті.
19. Так. Заявником було подано заяву на отримання компенсації, було проведено обстеження її квартири, нараховано суму компенсації більше ніж 200 тисяч, що вимагає обов'язкового проходження проміжної верифікації. Тож зараз ми були з проміжною верифікацією, ми оглядали стан виконання ремонтних робіт, фіксували стан відновлення, що було виконано, що було не виконано, що залишилося виконати, пояснили заявниці подальші кроки щодо того, скільки в неї залишається часу на отримання компенсації, через скільки вона отримає другий платіж 30% від цієї суми. І ще їй обов'язково потрібно буде відзвітувати і після проведення вже завершального етапу ремонтних робіт.
Разом із тим представники комісії підкреслюють, програма «єВідновлення» – це ініціатива державного рівня, а тому рішення щодо строків надання компенсації ухвалюють в Києві. Міські фахівці лише ретельно фіксують пошкодження, оформляють акти і передають їх до столиці.
До компетенції саме міста і комісії, створеної в громаді, належить саме обстеження, складання відповідної документації і внесення цієї документації до реєстру пошкодженого знищеного майна. На швидкість виплати коштів комісія ніяк не впливає.
Квартира пані Оксани – це далеко не єдина харківська оселя, ремонту якій оплачує держава. За тиждень фахівці можуть отримати кілька десятків нових заяв, а іноді й сотні, якщо атаки ворога були масованими. Харків'яни звертаються активно, бо для багатьох єВідновлення – це єдина можливість повернути дім до життя.
Ми бачимо самі ситуацію в нашому місті. Пошкоджень дуже багато і заявників, відповідно, теж багато. Деякі заявники постраждали вже по два, деякі по три рази, тобто є можливість скористатися повторно. Ну, там є свої нюанси, але можливість така є.
А щоб із подібними нюансами харків'янам було легше розібратися, у місті працює спеціальний контакт-центр, де заявників проконсультують, пояснять незрозуміле та допоможуть із бюрократією.
У нас в місті функціонує контакт-центр «єВідновлення», там, де працівники можуть проконсультувати громадян з усіх питань стосовно компенсації, державної програми «єВідновлення», етапів, можуть допомогти подати заявку, проконсультувати стосовно якихось проблемних питань, можуть надати роз'яснення досить такі детальні, ну і направити заявників, що їм робити.
Право участі у програмі «єВідновлення» мають власники пошкодженого житла та зареєстровані в ньому мешканці. Якщо ж власник не подає заяву особисто, це може зробити спадкоємець або довірена особа за наявності необхідних документів. Харків – місто, яке щодня виборює право на життя та водночас продовжує займати перші місця на світових аренах. Так, у Центрі бойових мистецтв у спортивній школі, яку представляють ці хлопці та дівчата, десятки гучних перемог. Наприклад, у вересні та жовтні спортсмени взяли участь одразу в трьох потужних міжнародних турнірах – чемпіонаті Європи з кікбоксингу серед юніорів в Італії, етапі Кубку світу з кікбоксингу серед дорослих та чемпіонаті світу з тхеквондо в Хорватії. Результати вражають: на чемпіонаті Європи дві золоті медалі, переможець Кубку світу серед дорослих та чемпіонка світу з тхеквондо.
Хотілося б виділити, напевне, чемпіонат світу, посів перше місце. Також чемпіонат Європи, це вже я вдруге, виходить, становлюся чемпіоном Європи. Ну, багато є кубків світу, де також ставав переможцем. Ну, що стосовно чемпіонату Європи, який був останній, були важкі змагання, була пророблена кропітка праця, щоб досягти такого результату. Важкі бої, було два бої. В першому достроково виграв, в другому раунді нокаутом, а в фіналі вийшло три раунди і переміг. Це 100% кропітка праця. Повторюся, це велика дяка тренерам, Якщо б не вони, я думаю, такого результату не було б.
Не менш вражаючими є й досягнення юної Анни Пігарєвої. Вперше в історії українського тхеквондо дівчина завоювала золоту медаль на чемпіонаті світу серед дорослих жінок в розділі формальних вправ, отримавши 6 перемог.
Чемпіонат світу проходив в місті Пореч в Хорватії. Ну, це такі дуже радісні емоції, відчувалась гордість за те, що вдалося отримати таку високу нагороду, підняти наш прапор на такому високому турнірі, що зараз дуже важливо в наших умовах. Це в певний момент склалися всі як пазлики. Це і психологічна підготовка, і фізична підготовка, і підтримка тренера, підтримка батьків. І ось як в один момент це склалося і мені вдалося. Мені просто хочеться перемагати та хочеться прославляти нашу країну для того, щоб якомога більше людей дізнавалося про Україну і про неї говорили.
Тренери наголошують, якогось специфічного секрету успіху немає. Багаторічні традиції, сумлінна тривала праця, системність, підтримка тренерів – усе це і приводить харківську молодь до світового визнання. Попри війну, зали школи не порожніють. Там завжди чути кроки, удари та переможні вигуки.
Ми пишаємось досягненнями нашої спортивної школи, бо вона на сьогоднішній день найсильніша серед усіх спортивних школ Харківщини. До речі, в Харківщині наразі працює 60 спортивних шкіл, і за результатами змагань на міжнародній арені за 24 рік наша школа виборола перше місце. Це дуже важливий результат для нас. Ми пишаємось кожним спортсменом, хто своєю працею і медалями показує таке велике, велике досягнення. Ми живемо під час війни, і кожна наша перемога на міжнародній арені – це приклад іншим країнам бути сильними і незламними, як харків'яни.
За високі спортивні досягнення, волю до перемоги та популяризацію фізичної культури і спорту чотирьох харківських спортсменів відзначила міська влада. Подяки міського голови отримали і двоє тренерів за багаторічну сумлінну працю, професіоналізм і вагомий внесок у розвиток спорту в Харкові.
Дуже вдячний вам за те, що ви прославляєте Харків. Для нас це дуже важливо, особливо зараз під час війни. І я впевнений, що ці перемоги – це імідж міста Харкова, імідж всієї України. І зі свого боку ми завжди підтримували спорт і будемо підтримувати надалі для того, щоб ви мали досягнення, для того, щоб на всіх рівнях Харків звучав як місто, де спорт – це, знаєте, стиль життя нашого.